І ми всі повернули В новин. і почнемо наш випуск з сенсацією. Ми сі дізнали, чому пан Азаров не пускає Україну до Європи? Ми повинні узаконити однакової браки. Ми повинні прийняти, прийняти закон о ранній сексуальності менши. Готово наше общество. І повірте, ця заява не з пальця висмоктана. Пан Азаров безнадійно закоханий у міністра внутрішніх справ пана Захарченка. І це кохання могло бути щасливим, але у боротьбу вступає молодший і сильніший суперник. Я його люблю! Этого Захарченка! Б**. І пан Азаров вирішує заборонити одностатеву любов. Цей пустун знає, що вищим чиновникам закони не писані. Готов. Боротьба за альфа-самку Беркута триває. І за нашою інформацією, до України відряджений капітан ФСБ Сергій Зверів. Аби, хоч якось, відволікти пана Азарова від управління економіков. Підтримати пана Азарова вирішив його пан і його однопартійч пан царьов. І вмісто приложення примирення з майдану звучать требування создати. черную книгу предателей и нарушителей прав человека в Украине. И знаете, что он сказал, на что вы могу? И вместо предложений примирения с Майдана звучат требования создать черную книгу предателей и нарушителей прав человека в Украине. Экстремисты Перейшли границі чоловічності. І правда, що може бути гіршим за книгу з прізвищами порушників прав людини? Я думаю, він так коментує будь-яку вимогу. Знизити податковий тиск. Екстремісти перейшли границі чоловічності. Скасувати депутатську недоторканість! Екстремісти перейшли границі чоловічності. Допоможіть цьому кошенятку. Вона помирає. Екстремісти. Перейшли границі чоловічності, і нарешті ми почули раціональні аргументи, чому не можна йти в Європу. Чітко, логічно і без емоцій. Заводи виріжуть, зерно увезуть, візуть, і посольнічнік жрать мене в состоянні. Даже сейчас час уже молодих дівчинок убивають і з них делают Консерви м'ясні! Ну а тим часом пан Янукович з'їздив до Росії. Вони там багато чого підписали: кредити, знижки на газ, святкування 200-ліття Шевченка. Я не можу не сказати 200-літі празнення Тараса Григоровича Шевченка. У нас є програма, яку, так як мені сказали, ви її розглянули і одобрили. Путін схвалив святкування Дня народження Шевченка? Пан Янукович, ви наплювали на Шевченкові заповіти? Він же просив не кохатись з москалями. Хоча, з іншого боку, може, пан Янукович просто не знав Шевченкових заповітів. Це той поет, який об'єднує наші народи. Вам. і не знає, то я вам нагадаю: Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могилі мої милі москаль розриває. Це Такий правідець, який многое-много я і завіщав, а тим часом перевертні, нехай підростають і допоможуть москалеві господарювати. 9 жовтня 1843 рік. Березань. Що ж пан Янукович наобіцяв Путіну в обмін на гроші і нову ціну на газ. Нам відома назва лишь одного таємного документу. То є меморандум між урядом Російської Федерації і Кабінетом міністрів України про співро говсо по відпрацюванню Космічес, космічно-ракетного комплексу ІС. Тяжко вако шашкого класу. Що? Щось може ховати за такою назвою? Що вони сховали за тими зловіщими скороченнями? співро гов бо, бо бу і істі тяжковако шашкого класу цю ж моторошну назву слово в слово повторив перший віце-прем'єр-міністр пан Арбузов. Це буде меморандум між урядом Російської Федерації кабінетом міністрів України про співроб пословпорцювання. По Космічного, космічного ракетного комплексу тяжкового кого класу. Ви чули з точністю до літери. І про бобобу. бо бо пособо І про комплекс тяжковако шашкового класу. Тяжкова кого шашкового класу. Прочитавши це, пан Арбузов випадково викликав сатану, але той не зміг приїхати і прислав замість себе заступника у зв'язках з громадськістю. І не дивуйтесь, якщо незабаром ви його побачите у складі Кабміну. У Києві знесли пам'ятник Леніну. <риклад> ну, по-перше, вам всі хочу показати один малюнок Павла Кучинського. А по-друге, хочу всі сказати, що не виключено, що знесенням пам'ятника керував його найбільший шанувальник пан Семоненко. Для чого це йому спитаєте ви? Як то для чого перепитаю я вас? Тобто, як для чого спитаєте ви? Тобто тобто, як для чого знов перепитаю я вас? Майкле, ти кажи. Вже. Просто пан Семоненко власне дочитав Гаррі Потера. До чого тут Гаррі Потер? Спитаєте ви? Майкле. Вибачте. Пан Симоненко дочитав до моменту про горокракси. Горокракс – це предмет, у якому хтось ховає частку своєї душі. Я не зовсім розумію, як це можливо. Треба розщепити душу і сховати частку у предметі. Тоді ця особа в безпеці, навіть якщо знищити її тіло. У безпеці. Ця прихована частинка житиме далі. Це ключ до вічного життя. І тепер я звертаюся до всіх, хто взяв собі шматочок Леніна додому. Виходить, замість одного ми отримали тисячі Ленінів. І одного дня до вас прийде привид комунізму і насильно вас колективізує. Ленін не гриб, Ленін Волон-де-Морт. Волондеморт. Як же у таких умовах зняти напруження Україні? І для відповіді на це питання пан Янукович зустрівся з попередніми президентами України. Він сподівається використати досвід 20-річ? 10-річ? І протиріч всю зустріч передавати вам нема змісту, і спеціально для вас ми її скоротили. І ось коротка версія круглого столу. А ось версія круглого столу середньої довжини. Перш за все, я хотів подякувати Ляніду Макаровичу Кравчуку. Будь ласка, покритикуйте діючого президента. Ми дійсно задоволені з того, що ми живемо в країні, де слухають президентів. Я переконаний в тому, що ми про одне ж про одне і теж з вами говорили. Дякую за зустріч. Ми вам тату дякуємо. Спасибо. Пан Кучма мене трохи розчарував. Я цілу годину чекав, коли ж він нарешті переб'є пана Януковича. Введення реконструкції виробничо-технічної бази об'єктів і розвитку їх інфраструктури. Оновлення зац. Е, е, я хочу вас зупинити. Все. По-перше, е, е, для чого нам читати те, що ми вже чули? Це ж було вже. Шкода, що пан Кучма того не сказав. Хоча він таки перебив пана Януковича, старої звички важко всі позбути. Сьогодні відповідальність вся покладена на діючу владу. І коли, вибачайте, на одну людину, на більшу, <гум> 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 ну, хай буде так. Знаєте, а правда, Кучма виглядає не таким страшним, як колись. Він зараз добріщий. І схожий на майстра йоду. Європейська інтеграція. Сторонніком був, я б і залишаюсь, але це довгострокова наша перспектива. Тим більше, що я що якщо. Після президентів пан Янукович посидів за столом з іншими шанованими і не дуже людьми. Я обурений. Тими радикальними діями, які були на, Байдан, на Майдані. Як з боку, відверто скажу провокаторів, так і з боку силових структур, які поводили себе не завжди адекватно. Ви чули? Чули, то був голос знамення. Ану, ще раз переслухаємо. Як збоку, що стояв? Бажане. Ну, подвинься, пожалуйста. Ну, чуть -чуть. Силових поводили да не себе не завжди адекватно. Пана Януковича, попросили посунутися? Пане Януковичу, ну то посуньтеся, як просять. Ну, подвинься, пожалуйста. Силових поводили себе не завжди адекватно. А після круглого столу пан Янукович просто втік від журналістів, то є знаково, і ми дамо ту подію без коментарів. Хіба лиш музику поставимо для емоційності. І вибачте, за російську пісню. Тікшині автомікта там на 4 годинах на 30 го числа. Це все освіту. Україна на гранні <рекла> війни. Ви президент, <рекла> зупиніться на секунду? <сипу. рекла> Вас хто не буде бити, Зупиніться. Людей ми спасали одні. І сторони дайте, дайте коментар. Це ганьба. Вої. Що робити? Ну провоصерують. Підтримку пану Януковичу висловили чиновники з Криму. Ми з вами ризикуємо різкуємо все, що з таким трудом досягли загоди существування нашої республіки. Ви бачили обличчя тих, хто позаду того, хто говорить. Ми з вами ризикуємо патірять все, що з таким трудом досягли заводи сучасування нашої республіки. Я їм віру, вони справді бояться все втратити. Автономія в опасності. А ще коли дивишся це відео, то здається, що вони от-от почнуть робити отаке. От А тим часом свою підтримку Майдану висловив Джордж Клуні. I wanted to send a message to all of you brave citizens of Ukraine who are struggling to look forward and not back. Це звичайно приємно, але наступного разу Джорджику поверни телефон горизонтально. Підтримала Майдан і Саша Грей. Stay strong. Тримайтеся там або стій сильно. Написала вона, ну тепер зрозуміло її захоплення українцями. Ми ж довго стоїмо. І продовжуючи тему жорсткого порно, російські депутати записали пісню про майдан. Народ України не хоче війни, площадь майдан не для країн. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Ну і на завершення хочу всі вам показати нашого українського супермена. Слава Україні! Ми переможемо. Навіть якщо для цього доведеться лягти на поручень ескалатора, Have a nice revolution!